Ну, насамперед, дякую брату Саші і вам, дорога церква, за запрошення. Дуже давно я вже не був тут. Я не раз проповідав на цьому місці, але, здається, не в вашій церкві. А ще коли тут була церква, яка перед вами тут, Філадельфія, здається, да? Ви примирення. Хай Господь благословить, щоб ви це примирення несли все далі і більше. Мене звати Олег. По милості Божій одружений, чудову дружину маю Оксанку, з якою Бог дозволив нам мати трьох діток. Дякувати Богу, дітки, які теж люблять Бога і йдуть за ним. По милості Господній. Справді, я скажу це так, тому що почну з свідоцтва. Да? <laughs> Перед вами стоїть той, хто противився Богові. І не просто пасивно там, ну, хай там собі Бог там буде, а настільки противився, що коли батько прийшов і сказав, що він повірив в Бога і став баптистом, я сказав, що я його зрікаюся, якщо він не зрікається Бога. Оце був цей чоловік, який стоїть перед вами. У мене був дуже серйозний протест. Я не знав про Бога з дитинства практично нічого. Хоча у мого батька батьки були віруючі, але вони помирали дуже швидко. Мені було 2 роки, коли помер дідусь, і 3,5, коли померла бабуся. Тому я практично свідомо нічого не пам'ятаю. Згадую тільки вже після того, як я прийшов до Бога, Бог дав мені на пам'ять згадати, як бабуся була лежача, і батько підвів мене до неї, а вона поклала руку мені на голову і молилася. Ну я тоді того не розумів. А в школі примірний такий зразковий піонер, потім комсомолець, потім комсорг школи, якщо хто пам'ятає, ні, з вас ніхто не пам'ятає, що це таке. Пам'ятаю, декілька. Ну, це, коротше, комсомолець над комсомольцями, да? І, <laughs> да, виявляється, таке було. І, звичайно, в ті часи, ну, скажімо так, комуністична партія, ну, а як я, ще й комсорг школи, що ж, майбутнє тільки партійне має бути. Тим більше я бачу, що партійці живуть непогано. І насправді кар'єрист конкретний. Це тільки заради кар'єри.
І коли я поступив в інститут, а батько вже тоді був інвалід, на жаль, так склалося його життям, були серйозні там його випробування. Він прийшов, я поступив в інститут, мій брат молодший на 2 роки в коледж, і батько сказав, так нас на сімейній раді, що ось таке рішення я приймаю, я, бачите, безсилий, я просив Бога, якщо він є, щоб він допоміг вас пристроїти в цьому світі. А я сказав, що якщо так, я віддаю йому своє життя. Я не знав, хто такі віруючі. Але я розумів одне, і ще й зі школи, нас там трошки вчили про різні ці всі події, що штунди, ну, щось отаке, сектанти, яка партія? Ви зрозуміли. І в мене такий протест зразу. І я батькові тут же на цій зустрічі випалив, хоча, щоб ви розуміли, з батьком до того часу я жив дуже дружньо. Я не бачив батька свого якогось супротивника чи ворога. Ми реально могли говорити з ним вже тоді на різні теми. Але знаєте, що оцього чоловіка зупинив Бог через слова батька. Хоч мій батько був такий трошки, ну як би сказати, таким різким чоловіком. Він добрий був чоловік. Но як сказав, то сказав. Все. Знайоме комусь таке? От мене він був такий. І я, коли ці слова говорив, чекав спротиву. Я чекав якоїсь відповіді від нього. Такої, знову ж таки, в тому стилі, в якому я сказав. Але батько тоді мені відповів словами, які не давали вже мені далі спокою потім довший час. Він сказав, знаєш, сину, навіть якщо ти зречешся мене, я тебе не зречусь ніколи. Він не за Бога сказав. Бога, питання з Богом вже було рішено в нього. Він якби сказав за Бога, напевне, я би ще далі противився дуже серйозно. Він сказав щось більше, я не впізнав батька тоді. Розумієте як? Оце те, що ми називаємо словом любов. Але любов діє. Тому що сказати так можна тільки тоді, коли ти по-справжньому любиш. Я тоді цього ще не розумів, але оцей юнак, 18-літній, рота тоді закрив, я пам'ятаю, психанув, двері хлопнув, пішов на дискотеку, я там відривався, як міг там, але спокою в серці вже не мав. Чому я кажу це вам? Тут багато молодих людей, я радий вас всіх бачити. Я розумію, що ви вже десь той етап пройшли, бо ви вже тут.
Але, напевне, що проходили щось подібне. Бо в нас є отакий бунт проти Бога. На превеликий жаль, через нашу гріховну натуру ми маємо цей бунт. Хтось по-різному його проходить. Я вам чесно скажу, я мав милість від Бога переживати батьківську любов і надалі. Більше того, я мав можливість сказати йому прости ще за життя його, хоча він рано відійшов. Але мої батьки, вони чудові. Вони залишили будинок свій, побудований власними руками, великий будинок, міцний будинок, переїхали в село, де ми придбали в борг будинок глиняний, столітній. Мама досі там живе. А для того він переїхав, щоб допомогти мені в служінні. Я вже тоді був якби в служінні, в церкві, багато було відповідальностей. І він взяв, казав сину, він був інвалід з паличкою, каже, я от з паличкою багато не можу, я буду трошки з дітками, а ти іди. Іди і говори за Ісуса. Я переживав це. Но я вам кажу, це трошки вже забіг наперед. Скільки часу, до речі, в мене? Бо я боюся, що я... Як дивитися по людях, я ще ж проповідувати маю, слухайте. <laughs> Ясно, зрозуміло. Я в інституті на другому курсі прийшов до Господа. Хоча це вже були, я кажу, це на початку були вже такі роздуми в мене, зважував я. Я згадав про те, як колись в школі у нас урок філософії був. Ну і на філософії приїхала така молода вчителька, вона з Росії була, розмовляла російською, але викладала її, і я як зараз пам'ятаю, вона каже, перший урок, ну і вона починає розповідати, що є два світогляди – ідеалістичний і матеріалістичний погляд світу, творення світу. Ну і вона так зразу, знаєте, ідеалістичний – це капіталістичний, він не наш, а от матеріалістичний – це той, що ми будемо розглядати. А я такий, знаєте, наївний вже тоді перебудова, як це, гласність, да? Тоді вже почалася така, типу, щось можна було говорити. Ну, я думав, що можна говорити, то я і скажу щось, так? От, я і сказав, кажу, а чому ви за нас рішили, що нам краще, а що не наше? А може ви те дайте і те дайте, ми вже будемо дивитися, що підходить. Ну, і я пам'ятаю цей, ото, що він каже, лінійкою по руках. Ну, в мене не по руках, вона так встала, ну, вона стояла так, подивилась на мене і каже, ти дурак, ти не знаєш, о чому спрашиваєш.
Я був трошки так, знаєте, здивований, що я такого дивного запитав, правда? Ну, що я поганого запитав? Мені було боляче це чути, тим більше комсор школи, <laughs> я вже тоді був. Думаю, що ж я такого поганого зробив і що я поганого сказав? Я не скажу, що я почав думати про Бога зразу. Ні. Але це от були такі камінчики, які в мою сторону летіли, розумієте, і розбивали мою гординю десь в якійсь мірі. Хоча в той момент в мені заговорила гордість. Чому я нерозумний, коли я щось запитую? Я потім почав шукати ці відповіді. Бог їх дав і через складні обставини мого студентського життя. Хто студент, напевне, щось зрозуміє. Жити не було де, з квартири мене, з гуртожитку мене вигнали. <laughs> От, ремонт не зробив кімнати. Я навіть не знав, що там його треба робити, а виявляється, треба було зробити його там. Ну і приходжу, мене в списках нема. Тут вчитися, тут все, а в мене обставини складні. До кого йдеш? До тата. Тату, поможи. Тато каже, ну хіба я віруючих спитаю? <laughs> І він, а я, знаєте, так, як їздиш, спати немає де, ти все время в дорозі, тільки щось отакі речі. Я кажу, мені все рівно, мені лиш би десь голову прихилити. Бог дав одну сім'ю, а потім іншу сім'ю віруючих людей. І от в тій сім'ї я почав прислухатися. Я почав дивитися за їхнім життям. Вони мені нічого не казали. Вони не казали, не кликали за собою, там, куди там, давай пішли з нами. Але я почав дивитися, як вони живуть. Бо для мене це було щось нове. І особливо мені дуже сподобались християнські пісні, які я до того часу взагалі не чув. Мені справді вони дуже запали до серця. І я знаю, коли їх не було вдома, я там магнітофон не був, знав касети, я так піду собі, поставлю і щось починаю слухати. Оце був перший такий глибокий дотик до того, що вже Бог готував для мене. Я вже думав про покаяння пізніше. Але все время, весь час думав, знаєте, от я прийду, а тоді дуже багато людей в церкву ходити почало. Ну просто дуже багато. Битком церкви були. А я думаю, я знайду якийсь момент, коли людей буде поменше. І я вже тоді, да, правда, я так от собі міркував, знаєте, ну вхитрити, ну людська наша натура така, щось отак, між капельками, знаєте, пройти. Не виходить воно. Я вам чесно скажу, покаявся, Бог дав мені покаятися тоді, коли зал був переповнений. Прийшов один проповідник, який там гарно говорив слово за блудного сина, і я так себе відчув отим блудним сином, що я заблукав. Я пішов наперед, я попросив, щоб Бог мене простив. Я пам'ятаю, що я піднімаю очі, так, знаєте, як вийшов от наперед, а зал, великий зал, такий там чоловік 300, може більше навіть, може до 500 навіть людей. І я перед служінням нікого не бачив, ну, в такому плані. Я піднімаю очі, дивлюся, мої однокурсники, викладач з університету. Розумієте, думаю, ні, ну я не думав, що я наробив. Я думаю, так, все. Ну, контору спалили, розумієте, як все. Нема вже куди назад відступати, немає куди. Але я вам скажу чесно, от був цей момент народження, відчуття, що тебе з серця камінь знятий. Оце ми часом говоримо так, скажімо так, якби формально, ніби так говоримо ці слова. Але я вам бажаю пережити це. Бо це справді хочеться літати. І дай Бог, щоб ми могли літати в Господі все своє земне і небесне життя. Можу продовжити ще довше, але не буду. Амінь.